Сьогодні ми з вами у цей день, <clears throat> такий урочистий день, вшановуємо пам'ять переставлення до вічності святого апостола Івана Богослова. Про святого Івана Богослова, апостола, можна говорити дуже багато, це була дуже подвижна людина, так, але найперше, що ми з вами пам'ятаємо і з чого черпаємо для своєї віри, це те, що Іван Богослов, він був улюбленим учнем Ісуса Христа. І коли ми з вами говоримо про те, що Іван Богослов був один із тих, хто залишився при Христові на Голгофі, кому Ісус Христос доручив найважливішу людину в своєму житті, його матір, чуємо сьогодні це святе Євангеліє. Окрім того, Іван Богослов, святий Іван Богослов, він написав, можливо, один з найбільше про Христа, як про любов, про яку ми чуємо сьогодні в його посланні в апостолі. Тому Івана Богослова ще називають апостолом любові. Коли решту євангелисти описують події здебільшого про людську особу Ісуса Христа, тобто те, як він жив як людина, що він робив, і аплікують до того, аби дійсно показати, що ось Бог вочеловічився, став людиною, то Іван Богослов пише про нього як про божество. Ми всі з вами знаємо святе Євангеліє, яке читаємо на Пасху, на Великдень, це Євангеліє Івана. Споконвіку було Слово, і Слово було Бог, і це йде мова про Господа, про нашого Бога, який є від початку і йому немає кінця. Так, святий Іван Богослов, який сьогодні переставився, кажуть богослови і дослідники його життя, що йому було якраз сто років, коли він переставився до Господа Бога, він, кажуть, передбачив свою смерть, свій відхід від Бога, відхід до Бога від цього світу, добре приготувався до цього відходу і покинув цей світ звичайною людською фізичною смертю. Тому що решту, решту всі апостоли були замучені, вони стали мучениками, хто де. Івана Богослова також є цікаві факти, свідчення, що його також хотіли стратити, коли він проповідував і коли він очолював церкву у Малій Азії і навернув чимало громад, то правитель наказав його зварити в запеченій олії. Але, але Господь Бог його врятував і нічого йому не зашкодило. І після такого випробування е, імператор побоявся більше Івана Богослова мучити, відпустив його, але заслав його на острів Патмос біля Греції, де він перебував дуже довго, поки не скінчилася влада цього, цього імператора.
Він перебував на острові Патмос, і на цьому острові він, дорогі у Христі, пише ту книгу, яку ми мало читаємо, бо вона для нас здається трошки такою страшною, книгу Откровення. Откровення Івана Богослова, де він сам описує, що одного дня, він каже, навіть недільного дня, йому Господь Бог промовив цю книгу, це Откровення відкрив йому, де він пише оце своє послання до тих сімох церков, так, які будуть про той кінець світу, що буде із тими, хто буде чинити добрі справи, осягне Царство Боже, хто буде чинити злі справи. І це все описується в такому доволі алегоричному значенні, символічному, що якщо читати одразу і перший раз, то мало хто зрозуміє, про що там йдеться. І цариця, і півдня, і, і власне, звірі, і, і все, що не хочеш. Але, власне, таке відкриття було для Івана Богослова, і не кожен може його зрозуміти, не кожен може, як то як каже Христос, слухати, але і почути. Тому, <clears throat> власне, постать, постать святого Івана Богослова, вона для нас є дуже великою, дорогі у Христі, адже м, оте ключове слово, що він був улюбленим учнем Христа, воно багато кого, так знаєте, спонукає до задумування, хто то є улюблений учень. Якщо ми кажемо, що для Христа всі ми з вами однакові, правда? Якщо ми кажемо, що для Христа ми всі м, десь є одним образом і подобою Божою. Але бачимо, що серед учнів мав Христос улюбленого цього Івана Богослова. Ну, хтось каже, що він був наймолодшим, Христос його любив як наймолодшого. Хтось каже, що він був найвірнішим Христові, він не піддавав ніколи сумніву те, що Христос говорив, так? Е, хтось віддає йому перевагу за те, що він не побоявся бачити наймолодший, не побоявся прийти до, е, власне, е, Голгот, на Голготу. Потім е, він перший приходить так само після того, як жінки провістили про Воскресіння до гробу, не боїться зайти до гробу, хоча Петро, який біг за ним, апостол Петро, забоявся перший зайти до гробу. Бачите, і тут десь показує, мабуть, те, що, те, що каже, е, власне, своїм посланні апостол Павло до Тимотея, каже, нехай ніхто не гордує твоїм віком. Дуже цікаво, тому що, бачите, апостол Іван, Богослов, він був так само наймолодшим, але удостоївся тої великої пошани і похвали від Ісуса Христа. Тому навіть деколи, можливо, не важливо, скільки ти маєш років, І що ти вже, як то кажуть, досяг, тому що так як апостол Петро, чи апостол Павло, чи апостол Яків, вони всі вже були поважного віку, і вони могли би самі заслуговувати на ту пошану, аби їх Ісус Христос так само, тобто величав так само і любив. Він усіх апостолів любив, але Івана називає улюбленим. Це десь так нам, знаєте, для призадуми, тому що ми кожен з вами маємо прагнути стати улюбленими дітьми Божими. Улюбленими. Щоб бути улюбленими дітьми Божими, потрібно удостоїтися любові, тої, про яку говорить сьогодні Іван. Він каже, якщо любов перебуває у вас, то Бог у вас перебуває. Якщо у вас немає любові, у вас немає Бога. І та любов, вона проявляється в щоденному нашому житті, в щоденних наших вчинках. Сьогодні собі так поміркуймо, наскільки ми з вами є улюбленими дітьми Божими, улюбленими дітьми Ісуса. Чи ми беремо приклад з тих, хто дійсно провадить те правдиве життя і удостоюється бути улюбленими, чи ми десь так собі, знаєте, може і не дуже прагнемо бути улюбленими. Хоча, мабуть, кожна дитина, вона хоче, щоб її батьки любили найбільше. Особливо, в кого є багато в сім'ї, то ми кожен, ми кожен можемо це знати, що когось тато з мамою може любити більше, а хтось вже так десь, ну так собі він думає, а хтось вже десь так є на такому другому плані, особливо хто молодший, то того люблять, шанують більше, можливо, а може в когось навпаки, так, дасть собі раду, кажуть, бо цей, але бачимо, що для Бога є не так. Господа Бога ми насправді всі є, всі є рівні, але по наших вчинках і по нашій любові, яку ми проявляємо до інших, проявляється і та улюбленість у очах Божих.